Десь над полем, понад синім морем, у просторі гір чудовім, горда лань одна жила. Хоч не була вона ні гарна, ні приємна, ні слухняна, а господаря все ж мала і приносила йому цінну золоту руду. З тої руди він усюди тягав за нею мотузок, поміж ланню і тим паном нерозривний був зв'язок. Та господар було якось захворів в тяжку недугу, та й помер він передчасно, свою лань залишив другу. Лань, хоч і миленька істота, не журилася в скорботі, мала розуму лиш жмут, не збагнула, куди йдуть. Ішли вони на кладовище, недалечко пасовище, серед своїх земних подруг вона гралась там і тут. Друг господаря ховає, плаче слізно і ридає, лань та дивиться на нього, очі витира старому. Так щоразу, як темніло, сутеніло, вечоріло, до господаря йде лань, щоб не ночував він сам.